У Фурсівській сільській громаді відбулися спортивні змагання між командами школярів. Стадіон у селі Фурси прийняв більш ніж сотню учасників та глядачів. Прапор України підіймали капітани команд.
Хочу побажати всім удачі, перемоги і слава Україні! Слава!
Серед команд учасників представники всіх навчальних закладів громади. На стадіоні учні п'ятих класів змагалися у кількох дисциплінах: це стрибки у довжину, змагання на влучність, естафета тощо.
Сьогодні ми маємо можливість спостерігати за змаганнями всіх закладів освіти. Це учні п'ятих класів, шести закладів нашої територіальної громади. Найголовніша мета сьогоднішнього змагання – це рухова активність наших дітей, тому що ситуація, в якій сьогодні ми навчаємось, на жаль, військовий стан, наші діти більш навчаються змішано, тому найголовніше сьогодні ми маємо на меті, щоб наші діти рухались, вели здоровий спосіб життя і все-таки уроки фізичної культури – це майбутнє наших дітей, їх здоров'я.
Фурсівський сільський голова Сергій Шаравара також акцентує увагу на величезній необхідності залучати молодь до спорту, адже це і здоров'я, і виховання справжнього духу здорової конкуренції, без якого дітям буде вкрай важко у майбутньому.
Основне завдання Фурсівської сільської ради мене як голови – це популяризація спорту в нашій громаді, щоб молодь відчула себе е, здоровою і розуміла, що вона потрібна нашій владі. В умовах сьогодення, в умовах військового стану, на жаль, наші діти навчаються дистанційно. І ми е, хотіли, щоб дітки хоч трошки зібралися, попрацювали, побігали, поганяли по стадіону. І для нас, і ми радуємося. Я думаю, всім буде добре. І батькам будуть задоволені, і ми будемо задоволені.
Кожен учасник змагань отримав подарунки від Фурсівської сільської ради. Це і спортивний інвентар, і почесні грамоти та медалі. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».